Якщо в тебе болить нижня частина попереку із однієї сторони, то, скоріш за все, це крижово-клубовий суглоб. Саме там, де крижовий відділ хребта з'єднується з тазовими кістками. І дуже часто ця біль віддає вниз, в ногу. Ось чотири вправи, які поставлять таз на місце і приберуть біль. Знайди книгу або щось схоже, ляг на спину та постав вузькою стороною між колінами. І стискай всередину на протязі десяти секунд. Наступне, переверни книгу широкою стороною і роби те ж саме, стискай колінами всередину десять секунд. Наступне тільки з болючої сторони. Ти підтягуєш ногу до себе та вбік. І тримаємо п'ятнадцять секунд. Наступна вправа – полумісток. Підтягуємо одну ногу до себе, іншою робимо місток і обережно опускаємось вниз. Робимо з двох сторін по десять разів. Для наступної вправи беремо швабру, обов'язково жовту, кладемо її, як показано на відео, між ногами і однією ногою давимо до себе, а іншою від себе. Ось стрілочками все показано. І міняємо ноги навпаки. Одна давить вниз, інша вверх. Так давимо по п'ятнадцять секунд на кожну сторону. Обов'язково спробуй ці вправи та напиши в коментарях, чи допомогло тобі.